Міцного здоров'я всім, дороге товариство танкістів. Клінт Олександр з вами на зв'язку, та сьогодні знову реплей від підписників. Бачу, що вам подобається, тому вирішив ще один реплей записати все для вас. І отже, з нами вже відомий нам герой Pyps_BYST і зі своїм об'єктом 907 на новій карті Берлін. І сьогодні він катає вже з боновим вентилятором, тому ДПМ ще більший. Цей бій, сподівається, бути не просто шикарним, а дуже-дуже інтенсивним. Тому що в цьому бою була зароблена медалька Редлі Уолтерса. І ви любите цю медальку, любите багато фрагів, любите багато настрілок. Знову, по-перше, ну так, вийти, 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 не встигли подивитись, вже виходимо. Так, нічний режим встановлено, субтитри, навіщо? Ну, добре. Отже, поїхали, 907 зразу на центр. Важкі танки поїхали до міста. Середні на К-лінію, що зараз не так популярно, як було раніше. І 3 ЛТ на цій маленькій карті. 3 ЛТ в центрі приїхали і стоять по кущах. Все чудово, дві артилерії також присутні. Наш герой разом вже починає настрілювати. Разом з Емочкою 50-ю. Охо-хо-хо, початок бою шикарний. <laughs> Фугасний снаряд. Голдовий фугасний снаряд від бабахи прилітає прямо в лице герою. Але він не смутився і продовжує настрілювати центр карти. Артилерія теж його бачить, і знову артилерія кохає нашого героя. Чудово, просто чудово. Ну що ж, важковики приймають на себе весь біль і страждання. А ЛТ, ЛТ, ЛТ світять нашого героя. Це дуже класно, коли заїжджаєш до центру, до цього бункеру, а місто починає проривати суперник. Чому? Тому що є шанс і можливість настрілювати по бортам. Наносити отакі показники демеджу, вже 1500 в нього за перші півтори, скажімо, 2 хвилини бою. І 4, 3 танки, 3 важких танки в місті. Це був взвод, і він зразу лопається. Лопається не тому, що слабкі гравці, а тому, що натиск великої кількості суперників. Як ви бачите, Беджер не поїхав, не прикрив. Фош, який теж міг використовувати свій барабан та свою яку-не-яку броню, не прикрили.
А з команди суперника там була Яга Є100, важковики і хтось ще. Когось я не замітив. Гриль? Ні, не гриль. А хто був? Хто ж там був? СТ якийсь. Схоже, якийсь ще СТ був. Да, 121 СТ, думаю, що там ще було. І ось ця пачка прориває місто. Йде вже на ПТшек, йде на арту. Наш герой тим часом слідкує за ситуацією. І дійсно, що в такій ситуації, коли суперник вже оточив з міста та центра, надавлює центр, місто захоплює. Єдине, що залишається команді союзника, це проривати К-лінію. Прорвати та задефитись на центрі. Я от не знаю, після цього маневру, після знищення ЛТшки, я б, напевне, знову поїхав до бункеру і чекав би там. 121 вривається, але отримує на горіхи. Гриль також. І ось 430 їде на центр, треба займати бункер зараз, як на мене. Рахунок 6-8. По ХП все нормально, але це ХП залишається у середніх і танків та ЛТ. 8-8 зрівняли. Слухайте, непогано, поки що непогано. 8-9. Ну, так і має бути. Беджер повинен був там закінчуватись. І бабаха теж повинна була закінчуватись. Проте в цей час, ось у цей час, якщо наші ЛТ, якщо наш герой забирає гриля, то СТБ та 907 повинні були допомогти ПТшці та розібрати Іса 7. А вони чекають. <laughs> Так, дійсно, всі чекають, поки наш герой <laughs> заробить Редліка. Редлік дається не кожному <laughs> і не кожний бій. Тому всі чекають і дивляться, як же ж він заробить Редліка, а тим часом вже четвертий фраг добиває артилерію. Ні, чекають наші СТ, тим паче є ХП, можна розмінювати, їхати Сімаку забирати. Друга артилерія. Є. Забрав всю арту. І далі 121-й. До речі, помиляється 121-й. Йому теж треба було їхати і по першій лінії крити Сімаку. 430-й, чому вони повернулися захищати базу? Такий врив, такий раш був.
І навіть в цей час, коли всі побачили, що СТ переїхали, все одно союзники ще дрімають. <laughs> Ось завдяки таким гравцям, кажучи про союзних СТ, наш герой і має можливість <laughs> заробити медалі, шикарні емоції за бій та чудові результати. Або навпаки, чудові емоції і шикарні результати. 907-й, дивіться, виривається вперед, хоча ми пам'ятаємо, що у СТБ, саме у СТБ full HP, повні хітпоінти, а у 907-го там було менше половини. І що? Так, чекаємо. Чекаємо приїзду СТ-шок. Проте вони, певно, знову вирішили змінити фланг. Блін, якби у мене так в боях було. Чи може я неправильно граю? Суперники постійно змінюють направлення руху, і можна до цього пристосуватися. <laughs> Я пам'ятаю свій бій на Обсидіану на карті Руїнберг з верхнього респауну, коли я приїхав на позицію тяжів, і в мене просто в'їхав на пролом з початку гри взвод з 3 СТ. Просто в'їхав. Да. <laughs> Буває. Бувають цікаві моменти. Ну що ж, рішення вірне, тому що 430-й більш броньований та має більше ХП. І в сутичці 1 на 1, скоріш це була поразка. Достатньо було б одного пострілу суперника пробивного. Не може СТБ з повним ХП виїхати та допомогти 907-му. Не може, щось в нього не виходить. Тому наш герой бере справу в свої руки. І намагається добити також союзника, щоб не тупив. Пошкоджує що? Зброю. 907-й союзник здихає. Ну так, відволік увагу, але це було нецілесообразно. І ось де воїн. Вже є медаль воїна, вже 6 фрагів. <laughs> Нарешті СТБ, побачивши, що всі здихають, набрався сміливості і поїхав теж щось робити.
От у мене питання, а де бабаха в цей час? Де ФВ? 40.05, де він ховається і що він взагалі робить? Чи є в нього ХП? Ми не зможемо побачити повну інформацію. Тут є простріли, до речі, цікава позиція. Цікава, до речі, так, цікава позиція по захисту бази. Дивіться. Так, тут артилерія прострілює, проте з низьким силуетом. Та й з високим силуетом можна тут під'їхати і прострілювати. Повністю базу захищати ні, але міст так, можна захищати ту позицію. Цікаво. Дуже цікава позиція. Має місце бути в якихось командних боях, наприклад. А також можна тут <laughs> пригати з моста. Так, трохи погралися. Трохи погралися, трохи погралися. І що далі? Угу, зачистили собі дорогу. І невже наш гравець буде тут? До кінця бою. Є перший суперник, і в нього не вийшло прострілити. Він виїжджає кормою, навіщо, не зрозуміло. А ось так танчить лобова броня 907-го. Чудово на відкатки вистрілив. Трохи зарано. І ми не можемо побачити, як там воює СТБ. Судячи по всьому, він там закінчиться. Де бабаха? <laughs> Так і її немає. Вона десь, її не видно. 121 проти СТБ. Хто кого? Так, ховається в кущі. Певне, потрібно перший ряд дивитись, а потім від'їжджати від них. Ну, це дерево не врятує. Просто від кущів перший підсвіт і від'їжджати. Або що? Або під'їжджати і грати від рельєфу. Ось де бабаха, нарешті. Нарешті показалась вона. Швидко! Це просто... О! І бабаха! Це шотний танк! Шотний танк не пробивається, не вбивається. Ви пам'ятаєте, нещодавно подивився фільм «Матриця 3», четверта частина, і в фіналі... Не буду коментувати свої враження, просто в фіналі картини сказали, Дяка за те, що дали другий шанс. Так ось Wargaming завжди дає другий шанс шотним танкам. Завжди. Причому, якщо ти граєш на шотному танці, або якщо ти граєш проти шотного танку, і в нього буде останній шанс, і в тебе буде останній шанс, і бабаха просто віддалась. <laughs> Просто поїхала і віддалась. Ось так, друзі. Ось так. Сьомий фраг, 5000 пошкоджень. СТБ воює вже проти двох танків. Майже забрав 121-го. Постріл. Потрапляє прямо на каточок. Становить його ще. Ще один, не від'їжджає. Ну навіщо від'їжджав? Якби зараз став, зачекав, то було б супер. Просто з катку забрав би ще один танк і залишався б шотний. Ну, дивимось. Вже були потрачені всі останні другі шанси. Дивіться, дивіться, це про те, що я і казав. 121-й шотний залишається не пробиття. Потрапив куди? В гуслю, кажись. І наш герой шотний теж ще один шанс, теж не пробиття. Тут пробиває, тому що ще є ХП. Ну. Ні. Цей під'їжджає, танкуємо. Проте проти двох танкувати це важко. З різних направлень. Ну, треба ловити момент. Не можна міняти позицію, вже не можна. Стріляє, залишається 4 снаряди. Дуже поспішає. Я бачу, що відчуваю, що наш герой нервує. О, перезаряджає на фугаси. Так, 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 добирай, добирай. Ну дуже, дуже, дуже поспішає. Тут можна було зачекати та вистрілити. І час підганяє. І виїжджає на 430-го. Ну, де він, 430-й? Десь поряд. Справа. Я думаю, він поїхав направо. Ну, тим паче, треба 120. Оцей помиляється повністю. Повністю. І 430-й десь поряд. Позаду. <laughs> Чи вистачить альфи? Ну, не проб'є. Пробиває! Альфи не вистачає. 293. А скільки альфа? 320! 320 у нього. У нього й було 320 хп.
Представте собі, ось де він, Падін. <laughs> 9 фрагів. Вау! Вау, чудовий бій, просто чудовий. Ваші враження, друзі. Чи заслуговує наш герой чи <laughs> на похвали, чи заслуговує наш герой на ваші пальці вгору, на лайки? Я думаю, що так. По-перше, не стояв десь позаду, а працював в самому центрі, епіцентрі гри. В самому центрі бою. Показав чудову, цікаву позицію на дефі бази. А один на один зіштовхувався не один раз з суперниками і перемагав. І ще один раз довів, що в танках є логарифм, який дає шотному гравцю, шотній машинці ще один шанс. Тож дякуємо за такі бої. Якщо у вас також є чудові бої, то присилайте на сайт з ссылкою з сайту wotreplays.euro, а також можете присилати реплеї з скріншотами результатів з цього, не цього, а свого бою на пошту в описанні. Підтримуйте канал, якщо хочете бачити ще подібні ролики, присилайте відео та грайте в чудову гру і отримуйте чудові емоції, задоволення. Лише чудові, лише гарні, лише на свою радість. Всім здоров'я і до зустрічі. Бувайте!